Знищення ключової загрози і новий історичний рекорд вітчизняного безпілотника. Цього тижня Україна завдала цілу низку вдалих ударів у глиб російської території. Аеродром у Морозовську. Там базуються бомбардувальники, які засипають керованими авіаційними бомбами наших оборонців та прикордонні міста і села. Летовище у Енгельсі – це стратегічна авіація, яка обстрілює нас крилатими ракетами Х-101. Завод у Татарстані. Саме там клепають шахеди, які ледве не щоночі намагаються прорвати нашу ППО. Українська тактика – знищити все це на землі, поки воно не полетіло нас вбивати. Ну і, звісно, послабити військово-промисловий комплекс ворога. Ми і раніше таке робили, але тепер починається нова сторінка, бо історичний удар по Татарстану на відстань понад 1000 кілометрів був лише пристрілкою. За інформацією німецького видання «Більд», цього року в Україні з'являться безпілотники, які зможуть подолати до 2,5 тисяч кілометрів. У зоні враження опиниться, наприклад, досі недосяжний аеродром Оленя у Мурманській області, головна база стратегічної авіації Росії, ну і ще багато чого. Тобто Україна знайшла вихід, як вирішити проблему, коли у ворога є ракети середньої та великої дальності, а у нас їх немає. І тут важко не погодитися з висновками німецьких журналістів. Ракети залишилися в минулому, дрони – це майбутнє. Куди в Росії цього тижня гучно постукало майбутнє? Чому ці об'єкти були надважливими для ворога? Як вдалося долетіти аж до Татарстану? І які жирні цілі нас чекають попереду? Розбирався Артем Куля.
Нова стратегія ударів по глибокому тилу Росії.
Ми перша у світі країна, в якої знайшлися далекобійні дрони камікадзе на дальність понад 1000 кілометрів.
Як українські дрони винищили десятки літаків на дальніх аеродромах РФ?
Цю базу вони будуть вимушені просто там зачистити.
Які військові об'єкти стануть наступними після заводу шахедів у Татарстані?
Є кілька підприємств, таких ключових, да, по яких обов'язково потрібно нанести удари.
А також нові БПЛА, що можуть атакувати Урал і Заполяр'я. Коли ми їх побачимо у роботі? Ніч проти п'ятниці у 5 регіонах Росії відбувається масштабний обстріл військових аеродромів. Російське міністерство оборони повідомляє про 53 знешкоджені БПЛА, серед яких один дрон у Саратовській області, де розташований аеродром Енгельс, та 6 над Краснодарським краєм, де знаходиться аеродром Єйськ. Однак справжній ударний кулак прийшовся по аеродрому в Морозівську Ростовської області, який, як стверджує ворог, атакували аж 44 українські дрони.
І що таке аеродром Морозівськ? Він і називається бомбардувальний. Тобто там в основному там Су-34, Су-24, І Су-35 як винищувач, який прикриває всі ці операції, всі ці бомбардування.
Саме ці фронтові бомбардувальники Росія використовує для скидання кабів по позиціях ЗСУ і прифронтових українських містах, зокрема в Харкові.
Взагалі, атака по нашій лінії бойового зіткнення, вона йде в основному з Єйську та з Морозівську, тому що це, ну, найбільш короткий, найбільш такий вдалий шлях до лінії бойового зіткнення.
В момент удару безпілотників по аеродрому в Морозівську там могли перебувати 26 літаків Су-34 та 3 Су-30-35. Відповідні супутникові знімки оприлюднили осінт-дослідники. Щонайменше 6 літаків знищено, ще 8 пошкоджено.
Якщо брати до уваги там ті, що були знищені там з початку року, плюс ці, то це фактично ми виконали 15 плюс 6, 21. Ну, це 2,5 роки їм працювати для того, щоб їх там зробити.
В результаті атаки у місті Єйськ повністю згоріли два ворожі Су-25, а в Енгельсі серйозні пошкодження, ймовірно, отримали щонайменше три стратегічні бомбардувальники Ту-95МС.
Цю базу вони будуть вимушені просто там зачистити, тому що якщо навіть один залетів, да, то це значить ПВО не спрацювало, вони не можуть забезпечити безпеку.
Ситуація з російським флотом показала, коли в Україні з'явилися далекобійні морські дрони, окупанти перекинули кораблі з Криму до Новоросійська. Тепер дещо подібне відбувається із російською авіацією. Після попередніх атак на той же аеродром Енгельс росіяни вже намагалися врятувати свої літаки на аеродромі Оленья, що на далекій півночі.
Це просто зльотна смуга і бочка з керосином. Все. Там якоїсь бази нема. Зараз вони туди перебазували все обладнання для того, щоб мати можливість знаряджати ці Х-101, Х-555, якесь обслуговування проводити, тому що вони розуміють, що Енгельс, що біля Саратова, це вже в зоні досяжності.
Від північного кордону України до аеродрому Оленья близько 1800 кілометрів. Здавалося б, недосяжна мішень. Проте в Україні вже створені безпілотники, які можуть дістатися навіть Заполяр'я.
Щодо дальності, той же Е-300, наприклад, конструктори говорили, що він може летіти на 3100 кілометрів.
Російські пропагандисти були просто шоковані, коли цього тижня вперше наш літакоподібний дрон влучив у будівлю комплексу зі збірки шахедів у Татарстані.
Це окремий економічний округ Алабуга, що знаходиться на відстані 1200 кілометрів від кордону України. Так далеко українські дрони ще не залітали.
В чому ще вдалість цього удару по Алабузі? Росіяни то тільки-но вже підготувалися захищати НПЗ. Вони для цієї штуки навіть почали буквально косплеїти наші мобільні вогневі групи. То тут сюрприз, прилетіли туди, куди вони не чекали. Відповідно, в наших інтересах робити так, щоб вони навіть не мали орієнтації, куди чекати наступного прильоту.
За 3 місяці окупанти запустили по Україні 2800 шахедів, частина з яких, безумовно, була виготовлена саме на цьому заводі. Ось чому він є дуже бажаною ціллю для України.
Цей завод нарощує потужності, і росіяни кажуть, що вони здатні будуть випустити до 6 тисяч шахедів на рік. Це величезна кількість.
Одночасно з атакою в Єлабузі ще один безпілотник влучив НПЗ у Нижньокамську, що на такій самій відстані. Цей завод входить у п'ятірку найбільших у РФ. За деякими оцінками, в європейській частині Росії вже не залишилося жодного вцілілого нафтопереробного підприємства. Про те, чим саме здійснили ці атаки, є кілька версій. Перше – це UG-22 Airborne компанії «Укрджет», уламки якого окупанти фіксували, приміром, під час обстрілів Москви минулого року. Друга – це модифікована версія легкомоторного літака Е-300.
Але це не Е-300, є більш просунуті моделі, які у відкритому доступі немає.
Третя версія – це так само перероблений літак «Цесна».
90 літрів заправка цієї Цесни, ну, или Сесни. А наш 700 майже кілометрів. Да? Якщо не дуже газувати, то став ще один бак на 90 літрів, те, що залишиться, буде гарно там палати, і літай собі.
І на сам кінець удару міг завдати перероблений легкомоторний літак «Аеропракт-22».
У цього літака стандартна дальність – це 1100 кілометрів. А от це дальність для базового серійного варіанту цього літака. Самі розумієте, не потрібно два пасажирські крісла, не потрібні окремі органи управління, нема двох людей в фюзеляжі. За рахунок цього можна збільшити запас палива.
Але окрім дальності важлива ще й точність. Днями CNN написала, що дрони «Лютий», які атакували, наприклад, Рязанський нафтопереробний завод, наводяться штучним інтелектом. За словами експертів, мова йде про технологію DSMAC, яка застосовується у британських «Томагавк» та «Шторм Shadow», але ще більш доопрацьована.
Можна орієнтуватися так, як робить льотчик, коли виглядає у вікно. Це та сама система. Ставиться центральний комп'ютер, в його пам'ять вводиться Так би мовити, поверхня, підстилаюча поверхня під літаком, да? По кількох реперних точках він свою траєкторію міняє. Ну а на кінцевому етапі там взагалі, як ви кажете, система, яка дозволяє порівняти фотографію, моментальний скан цілі, да, з тою, що закладена в нього в пам'яті. І після чого чітко з там точністю 5-10 метрів, власне, спікірувати на ціль.
Однак експерти зазначають, що за гарною обгорткою штучний інтелект насправді немає нічого революційного.
Коли вам здається, що всім править масонська ложа, цим всім править, даруйте, велика лажа. Тобто, простіше кажучи, що якби успішність влучання цього дрона камікадзе могла бути забезпечена не стільки високими технологіями наведення, як просто розумінням слабких місць російської протиповітряної оборони.
По факту, вдосконаленням легкомоторних літаків та застосуванням технологічних дронів ми компенсуємо відсутність далекобійних ракет. Водночас, як стверджує видання Більд, Україна вже цього року зможе застосувати БПЛА з далекобійністю понад 2000 кілометрів. Зокрема, вказується, що одразу 10 виробників поставлять ЗСУ дрони з далекобійністю до 2,5 тисяч кілометрів. А київське КБ «Промінь» розробило «Сокіл-300», який може пролетіти до 3300 кілометрів.
Досить стара, ну як стара, вона там десь 15-16, мабуть, років. І це скоріше концепції, коли там великий Байрактар, чи там Сокіл 300, чи Предатор, чи щось таке, воно літає, фотографує, і на крайній випадок воно має якісь кронштейни, на яких можна причепити якісь ракети, чи міни, чи бомби, чи ще щось, і він може виконувати ударні функції.
Так, за розрахунками Більд, з подібними дронами Україна зможе атакувати цілі, наприклад, у Мурманській області, де розташовано близько 80 військових баз, у тому числі той самий аеродром Оленя, де тепер вірогідно ховатимуть свої бомбардувальники росіяни.
Раз оця птічка наша долетіла до Алабуги, вона могла по дорозі залетіти і на цей авіазавод в Казані, де складають нові стратегічні бомбардувальники Ту-160 і можуть ремонтувати Ту-22М3. Ну, дуже така жирна ціль.
Отже, якщо ще торік стояло питання, а де там українські далекобійні дрони, то тепер сили оборони обирають, а які саме з наявних розробок запустити по тому чи іншому військовому об'єкту в РФ. І дістати, як показали останні удари, ми можемо в дуже глибокому тилу ворога. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.